Слава Богу! Ми продовжуємо наше собрання, до якого ми готовилися, і будемо учасниками в тій трапезі, хто розположив своє серце. І тому я буду просто читати Слово Боже, де апостол Павел говорить такі слова. «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, которую предан был, взял хлеб, возблагодарил, преломил и сказал: Примите и едите, это есть тело мое за вас ломимое, это творите мое воспоминание. Также и чашу после вечери и сказал: эта чаша есть Новый завет в моей крови, это творите, когда только будете пить, в мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Поэтому, кто будет есть хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны, больны и немало умирают. Ибо если бы мы судили самых себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденным с миром. Апостол Павел тот, який в свій час був далекий від Бога, але ревність мав по Богу, Бог йому відкрився, і впоследствии свого життя він ішов, проповідував, і Бог через нього давав откровення для структури церкви. Сьогодні, браття, много говорили, ми всі розуміємо, що Бог є любов, і Бог по любві своїй нас спас і помилував. Я думаю, то все так є, чи ні? Читаючи Слово Боже від начала, от я прочитав, тут написано, що взяв Христос хліб, благословив, Павел так описує, але далі говорить так, що да испытывает себя человек и таким образом пусть кушает. Я, кожен із нас, які тут сидимо, ми маємо право провірити своє життя. Даже на сьогоднішній день, коли ми йшли на зібрання, як ми йшли, з чим ми йшли, чи ми йшли вовремя, чи ні. Бо написано, ми говоримо, Бог нас любить, спас і помилував, все прекрасно. Но ще в другому місці написано, що Бог є огонь, поядаючий всяку неправду.
І колись однажды одному чоловікові було сказано, що що ти вважаєш, що жертвоприношення, все, воно так цінно перед Богом, чи самоцінніше то послушання? Ми з вами прийняли Христа і вчора вступали в завіт, браття і сестри. І як сьогодні було сказано, ми давали обіт Богу служити від доброї совісті. Давайте провірю я себе, ви своє життя. Перше перед началом собрання, коли ми йшли вмивати ноги, я прочитав, прочитав таке слово, що Христос взяв полотенце, умивав ноги всім. І Він казав, ви всі, но не всі чисті. Цікаве питання задалося, хто там був між тими людьми нечистий? Я думаю, що ми, читаючи Слово Боже, розуміємо, що там був Іуда, який в серці своєму положив предати Христа. Я, ви всі, ми рішили Богу служити, в серці поклали, але це чесно ми виконуємо то, що ми пообіцяли Богу. Даже такий момент, чи чесно ми приходимо на собрання, чи вовремя, чи ми участвуємо в тому служенні всьому, що явлено в церкві, чи може ми легкомисленно робимо то і спокійно, та все нормально пройде. Я хочу вам казати, нич не пройде. То, що ми пообіцяли Богу служити, і ми будемо повинні виконувати. Якщо не будемо виконувати, Бог буде нас брати в свої руки для того, щоб нас подавити маленько. Для чого? Для того, щоб спасти нашу душу, щоб ми із міром не були осуждені, як я прочитав. І тому, деколи є трудності, деколи проблеми, Бог дає для того, щоб ми обдумали своє життя. І сьогодні навіть у той момент, коли ми будемо молитись за хліб, за чашу, для мене і для вас є момент подумати, чи я свободний в своєму серці, чи я спокійний всьому тому, що не лише хлібопреломлення приймати, але чекати Христа, який прийде за церков'ю своєю, і це я буду в тому числі і буду піднятий. І тому апостол Павло недаремно каже, да испытывает себя человек, и таким образом пусть есть от тіла того і п'є із чаші тої. Я нікого не хочу пугати, не себе, не вас. Але якщо я або ви будете приймати недостойно, воно буде для осуждення мене і відношення моє з Богом, не знаю якої. Я думаю, що є время благоприятне і день спасіння. Оцінити положення, зрозуміти, де Христос сказав, Якщо є трудності, проблеми, переживання, якщо є різні ситуації в житті, ми омиті, ми очищені, ми спасені, а далі то все спасіння треба сохранити чи ні? Я думаю, вже коли Бог сотворив чоловіка, много раз ми читаємо, говоримо, Бог поселив його в Едемському саду. Він міг його взяти і тримати в своїх руках, але він дав йому право вибору, волю. Каже, ту є дерево життя, а ту є дерево познання добра і зла. До чого протягнеш руку, тому будеш жити. К сожалению, чоловік наш, праотець, не сохранив то, що Бог дав, десь злакомився, по-нашому говорячи, на щось друге, і протягнув руку не там, де треба, і зробилося великое преступлення. Якое самобільше преступлення? Адам із Євою потеряли общення з тим, хто їх сотворив, і хто їм сказав, що жийте, вибирайте. Вони вибрали. Сьогодні той самий час, коли Бог нас спас і помилував, відкрив нам Слово своє, а далі діло за мною і за вами. Як ви вважаєте, так чи ні? Ми повинні спасіння, яке Бог нам дав, сохранити його до кінця. А якщо би написано в Слові Божому, є моменти в житті, де ми можемо не так зробити, то сьогодні було сказано, є кров Христа, яка пролита, омита, яка очищає, умиває кого? Приходящого к Нему, і сповідуючомуся перед Ним, оставляючому гріх, і тоді Бог любить, прощає і милує. Тому що написано, за добровольний гріх жертви більше не є. І якщо ми добровольно щось робимо неправильно, можемо собі так щось легковажити, то можемо оцінити, що наше життя під вопросом, з ким ми живемо, що ми робимо і де ми будемо. І тому я нікого не хочу пуджати, не вас, не себе. Але якщо ми його діти, ми призвані, ми пообіцяли йому служити, нам треба зберегти то спасіння. Адам не зберіг, і тому прийшов на землю небесний Адам, який святий непорочний, вошов в святоє святих своєю кров'ю і зробився навсегда яким жертвою для нас іскупітельною і дав нам свободу в вірі в нього. Хай Бог нас благословить, хай Бог укріпить наші серця, і ми зробимо, як тут написано, коли написано і так: «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус В ту ноч взяв хліб, благословив, переломив і сказав: «Ето тіло моє, ломимоє за вас». Я думаю, коли учні сиділи в тій горниці, вони не дуже розуміли. Христос їм много раз говорив про страдання. І, як сказав, поражу пастиря і розсіються овці. І коли його забрали, вони всі повтікали. Сьогодні з вами ми не такий час живемо. Ми живемо в такий час, коли Христос побідив, і, як сьогодні було сказано, ключі ада й смерті в Його руках, а Він наш Спаситель, слава Йому. І хай цей хліб буде благословенний, хай для кожного із нас, хто подумав, хто оцінив своє положення, буде протягувати руки, щоб не було для чого? Для користі, для життя, не для осуждення, щоб ми не були судимі з міром, можливо, деколи наказує Бог, але Він любить і милує, бо не хоче смерті грішника. І тому встаємо, призиваємо ім'я Господнє, обдумаємо своє життя, де щось не так, попросимо у Бога прощення, Він той, який любить, прощає і милує, щоб нам достойно протягувати руки, щоб воно було для нашої житті. Йому слава повіки. Амінь. Ето тіло Твоє ломимоє за мене і за всіх нас. Сознаємо свою бідність і нищету, але багатство наше в Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Твоя любов ще продляється над нами. Сьогодні ми можемо розсуждати о тілі Твоєму і о крові. Ми можемо розсуждати в своїй житті, як ми поступаємо, тому що Ти знаєш мислі, намірення і все, і від Тебе нічого не сокрито. І якщо щось не так, Господи, прости, очисти, обнови силою Духа Святого, щоб в нашому серці була повна свобода бути учасниками в тій трапезі, і щоб той хліб і вино, воно було для житті нашої, не для осуждення. Благослови кожне серце, хто розположився. Можливо, в нас є деякі проблеми в чомусь. Господи, просвіти наш разум і наше серце, щоб ми виконували волю Твою, яку ми прийняли і обіцяли Тобі служити. Благослови кожне серце і нас, братів, благослови. Господи, наші руки і руки народа Твого, да буде святость в нашій житті, тому що Ти святий і не даш, Господи, нікому своєї святості, але лише тим, які приходять до Тебе і просять милості. Благослови цей хліб, Господь, і дай нам бути учасником тій трапезі, а Тобі слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.